Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас на вулиці сьогодні мороз, холодно, якщо не помиляюсь, мінус 14. Вітер ще зривається. Ну і вчора ще дивилася по погоді, що на сьогодні обіцяють сніг. Таке зранку було яскраве сонечко, а зараз вже трохи затягує, вже щось пролітає, якась крупичка. Ну, не сильний сніг. Сережа поїхав в місто, треба йому покатати колеса, ну, диски. І там ще щось купити до машини. Сьогодні в нього вихідний, то треба ремонтувати машину, бо з нашими дорогами то скоро без коліс лишишся. Холодно, вже так хочеться весни, хочеться тепла, вже ці морози трохи набридли, ми вже від них повідвикали. А ще попереду це показує декілька днів, що спадуть трішки морози, а потім знову будуть до мінус 11 в нас, а по Україні і більше холодно. Хай краще буде тепло, не треба нам холоду в Україні, хай сусіди наші мерзнуть там краще. Я так кажу, їм там зараз весело, то я говорю, що хай їм буде так весело, щоб їм було не до нас, щоб вони про нас забулися. Ой, як згадуєш про те, про ті страхіття, що надивишся зранку. Якщо зранку зайду в TikTok, особливо, якщо ще попаду до некоторих сусідньої країни на якусь трансляцію, ой, то такі нерви беруть, що вони там плетуть, що їм там по новостях показують, я не знаю. Який бред, це ж треба таке ще придумати, що вони, я ж кажу, вони там якісь як покроплені, наче. Просто не витримуєш думати адекватно про цей народ. Ой, хай вже скоріше прийде весна. Хочеться вже весни, тепла. Цікаво подивитися, як будуть розпускатися мої квіти, особливо на новій частині саду. Ну, хто зі мною давно, той знає, що я висадила багато квіточок знову, ще деякі весною повисаджую. Я вже розпланувала так собі зимою, де я що ще висаджу. У мене ще багато є різних хвойних рослин у горщиках. От, потім ще все-все висадимо помаленьку.
Не знаю, що садити в цьому році з тими спеками. Чоловік <laughs> бурчить на мене. Ну, не то, що просто каже, що шкода, що я скільки ходжу, то все роблю, поливаю, а толку немає. І хто його знає, який ще буде рік. Як ішли дощі, то все й росло. А потім то була неділю спека, от, в липні, і наче все як застигло. І так у всіх. Перестало все рости, дощів не було. Так що не знаю, дивилася дівчаток, вони планують собі вже якісь насіння, що садити. То деяку інформацію беру для себе, що таке хороше вони висаджували, гарно росло. Хочу ще дуже курей, колись хтось мене <laughs> запитував в коментарях, чи не хочу я собі курей. Дуже хочу, але чоловік також забороняє, бо у нас де сарай, він перегороджений на дві частини сіткою. І в одній частині стоїть його там інструмент весь таке. То він сказав, поки не буде гаража, що він звідти все забере, потім будуть кури. Це по-перше, а по-друге, ще й війна, і так собі думаєш, що скупиш курей, не дай Боже що, потім куди їх дівати, таскати з собою чи що. Так що ось так. І одне, і друге. То я вже йому так казала, <laughs> якщо дасть Бог закінчиться війна, я все одно куплю курей. Хай тільки війна скінчиться. А там буде видно, як воно, що воно. Багато що хочеться зробити, переробити, але з такою ситуацією, як зараз, то не до того. Якийсь ремонт хочеться ще зробити далі, але так само не дуже хочеться. Є трошки тих грошей, не хочеться вкладати в те, що не знаєш, що завтра буде. Так що ось такі от у нас справи в селі. Кожного дня одне й те ж саме. Треба буде вже братися розбирати ялинки, новорічний декор. Напишіть, чи ви вже порозбирали свої ялинки, хто ставив, бо багато дівчаток писали, що не ставили ялинки в цьому році. От. Я так, не дуже було у мене був настрій ставити, але прикрасила хату. Хай хоч щось трошки піднімає настрій. А тепер так само немає настрою це все розбирати, знімати, і воно якось, коли це все збираєш, то наче в хаті пусто стає, так само звикаєш вже <laughs> до цього всього. Але все одно треба розбирати. Хай вже стане тепліше трохи, на вулиці також треба вже все познімати. Так що ось такі от у нас справи. Зараз ще треба піти на вулиці, взяти відро, вибрати попіл. От, принести дров. Ну, все як в селі. <laughs> Ось такі от у нас справи.
Цезар сидить, оце так він сидить, прислуховується, машина проїде, він це сидить, слухає. Якщо чужа, то він прослухав і все. А як тільки наша, то це починає ганяти по хаті, пищати, довольний вже виглядає. Да, виглядаєш, ну вже скоро приїде, вже дзвонив, що їде додому. Да, вже їде додому, да. Везе тобі вкусняшки якоїсь, да? Який серйозний. Маленький, да. Хороший собачка Цезар, да? Молодець. Цезар хоче вкусняшечки, да? То мазунчик. Вуха наострив до вікна <laughs> назад. Ти мазун, ти мазун. Маленький мазун. Це почув, що машина, пригнався, сів і вже слухає. Да? Це не наша машина, зайчик. Ні, це чужа. Ти ж знаєш нашу машину. Вийшла на вечір трохи на вулицю, вже снігу не йде. Вітерець стих, не такий вже дує, як вдень. То добре дуло. Зараз -3, бо вранці було -14. Холодно було. Зараз вже не так холодно. Сережа доріжку тут почистив знову. Так, не дуже снігу багато насипало, але поприсипало доріжки. Запалив мангал, де смажити ковбаски. Купив сьогодні українські ковбаски. Я поставила пюре варитися. І тут так тепленько біля вогню. В затишку. Як добре, що тут ось цей забор є. Високий такий. Сережа хотів його прибрати. Ну, можливо, в майбутньому ми його і приберемо. Ну, але поки я навпаки рада, що він є, бо тут такі вітри, особливо з півночі. От, то дуже захищає цей забор нас від вітрів дурних. Таких посадок тут нема, бо в цій місцевості були сади, їх повикорчовували, поробили поля. От. Це на дереві сидить. А, полетіла. Сова сиділа, ага. Полетіла. Да, холодно, холодно. Ну, добре, що хоч вітер втихає вже.
Трошки походжу на вулиці та піду до хати також. Сережа піде ще з Цезаром погуляє, поведе його. Оце ж сидить, пищить, просить його йти гуляти. О, вітерець. <laughs> Дождався. Дождався, каже тебе. Піщав, піщав. <laughs> Треба буде вже після вихідних розбирати новорічний декор. Ще й морози, холодно, не дуже хочеться і на двір пхатися. Холодно в ці дні дуже. То було мінус 10 і сонце було, то було тепліше. От. Довольний вже. <laughs> Погнався, погнався довольний. Як гарно світиться в нього. Це його ошейник хорошо. Ще синенький такий є. У нього три режима.
Він блимає. Тако.
Ага.
Тепер помаліше. І світиться. Я включаю, щоб світився.
І за скільки ти його купив в інтернеті?
120 гривень.
Да, в Епіцентрі скільки ти казав?
Ну, в Епіцентрі є такий, тільки він трошки тонший, десь наполовину від цього, він там стоїть щось чи 400, чи що, а є ще такий, він плоский, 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 такий широкий, то той щось 600 гривень стоїть.
Ага. На розетці ти дивився чи де ж?
А дивився ще там на других сайтах, там, то десь в районі 300, 350-450 гривень.
Да. Дуже добре світиться. Зраджається. От. Чого ти цокотиш зубами?
Це коти зубами змерз.
<laughs> Ще бігати, бігати.
Іди вже сюди. Так, стає.
Вже тепер на вулиці недовго сидить. Приходить і бігом до хати. <laughs> Холодно, да.
Лапи змерзає.
Ще треба йому чобітки, да? <laughs> Я представляю, як він буде в них ходити.
Да. Ну, є ходять собаки в чоботах.
Ну, особливо наш Цезарь буде ходити. То ті мілкі ходять.
Ну, я бачив ці собаки служебні, що в поліції служать
А, ходять. Ну, вони, може, довго на вулиці знаходяться того.
для розмінування тут роботу. Йо.
Це він йде туди в кінець вулиці, з ним там такий ярочок гуляти, і він як добре світиться. Видно, де він бігає. Це так в нього на комбінезоні полоски світяться, і ще плюс ошейник світиться дуже добре. Вже навіть трохи небо виясняється на ніч. Знов щось почало сипатися. Ага. Знов якась крупичка сипе. Ну, вдень так і крупичка сипала, і потім такий лопатий сніг ішов. Піду ще трошки тут погріюся.
Та й піду до хати далі грітися. Люблю сидіти біля вогню. Якраз догорять дрова. Та Сережа прийде, поставив вже смажити ковбаску. Ой, ти треба подивитися на мою картоплю, щоб не скипіла. Будемо сідати вже вечеряти. Зварила пюре. Сережа посмажив якраз ковбаски. Зварила сьогодні бурячок, зробили з часником з майонезом. Нас Сережа дуже любить таке буряк. Так що ось така у нас сьогодні вечеря. Всім, хто їсть, смачного.